Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на нас чекає чарівне математичне заняття. Що за звуки чарівні? Звуки зимоньки зими. Це сніжиночки бриніли, в хмарках вже вони летіли. Чарівник із ними йде, подаруночки несе. Подаруночки в торбинці дітям всім роздасть гостинці. Діти, ви впізнали цього чарівника? Так, це святий Миколай до нас поспішає. Торбинку велику він має. А що в торбинці? То сюрприз. Давайте дізнаємось, що він приніс. Діти, святий Миколай віддасть нам цю торбинку, але він хоче дізнатися, чи знаємо ми, яка настала пора року. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихрило, засвистіло, знов прийшла до нас. Так, зима. Молодці, малята, святий Миколай віддає нам торбинку. А з торбинки посипались іграшки. Давайте порахуємо іграшки кількісною лічбою. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять іграшок. Яка іграшка знаходиться між кубиком та роботом? Яка перша? Яка остання? Який за рахунком робот? Миколаю весело у нас, тож зимовій руханці настав час.
Він знає всі мрії добра і малі, в кожного знайде, що на серці у всіх. Миколай прийде у кожен дім, щоб добра було більше в нас усіх. Зорі яскраво блищать по небу, святий Миколай, з радістю чекаю тебе, залишаться посмішки на обличчях і теплі спогади у наших думках. Святий Миколай вночі прийде, подарунки кожному принесе, з радістю малята відкрити ж хотять святкову Ніч чарівну, щоб не проспать.
Святий Миколай розносив подарунки і зустрів зачаклованого сніговика. А щоб його розчаклувати, треба назвати геометричні фігури, з яких він складається, та порахувати їх. Назвіть фігуру. Це круг. Порахуємо, скільки кругів є у сніговичка. Так, чотири. Що це за фігура? Правильно, трикутник. Рахуємо, скільки трикутників у сніговичка? Два. Що це ж за фігура? Так це квадрат. Скільки квадратів має сніговичок? Молодці, діти, три. Ось і розчаклували ми сніговичка. Ми трудилися щосили, і тепер в святковий час Миколай прийшов до нас. Подаруночки приніс, чарівний чобіток покладе. З чобітками я пропоную вам зіграти гру і відшукати пару. Будьте уважні! Молодці, малята, як чудово ми провели час разом з Миколаєм. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють. Бажаю вам, малята, дочекатись Святого Миколая і отримати від нього свій омріяний подаруночок.